Доброго ранку, дітки! Як у вас сьогодні настрій? Гарний? Ну добре. Подивіться, дітки, яка у мене є ялинка. Пропоную вам сьогодні разом зі мною прикрасити цю ялинку до новорічних свят та до Різдва.
Дітки, для аплікації нам потрібен буде клей, серветки, клійоночка, сама ялиночка, а також прикраси на ялиночку. Прикраси у нас сьогодні будуть у вигляді геометричних фігур. Погляньте, дітки, яка це геометрична фігура? Так, молодці, круг. А якого він кольору? Жовтого, молодці. А це яка геометрична фігура? Так, квадрат якого кольору, дітки? Червоного, молодці. А це яка геометрична фігура? Трикутник. Молодці, дітки. Якого він кольору? Блакитного. Молодці, дітки. Так, спочатку ми нашу ялинку будемо прикрашати і викладувати геометричні фігури. А тепер, дітки, після того, як ми виклали і прикрасили нашу різдвяну ялинку геометричними фігурами, ми будемо їх приклеювати. Беремо по черзі кожну геометричну фігуру і на клійоночці намазуємо клеєм і прикладуємо. А допоможе нам клеїти пензлик та клей. І кожну фігурку ми ще, звичайно, дітки, з вами примакуємо, допомагає нам серветочка. Подобається вам, дітки, така ялиночка? Так, дуже гарна святкова різдвяна ялинка. Дітки, я вам теж пропоную таку ялинку зробити до новорічних свят. І обов'язково, скажу я вам по секрету, під цією ялинкою будуть чекати на вас подаруночки. Згодні, дітки? Так. Ну що ж, мої любі, до роботи. До побачення. На все добре!